Всім доброго дня. Цей тиждень, тиждень був дуже тривожний. Було багато повітряних тривог, але, слава Богу, не було обстрілів, не було прильотів ні в Одеському регіоні, ні у нас на нашій територіальній, ну, нашій території. І надіємося, що так буде і в подальшому. Хочу звернути увагу всіх на те, що море дуже штормить, є вірогідність того, що морські міни можуть бути зірвані із якоря, і нам всім треба бути дуже уважними. І є, також є по нашій області оголошено штормове попередження. Це, ну, що для нас небезпечно, це також пов'язано із мінами. Ми продовжуємо тісно співпрацювати із нашими всіма силовими структури, структурами, які є на території нашої громади. Особливу увагу ми приділяємо роботі територіальної громади, муніципальної варти, і ми з ними на постійному контакті і разом вирішуємо ці пита- проблемні питання, які е, виникають. Е, на минулій неділі в деяких інтернет-ресурсах з'явилася інформація про е, пошкодження підсвітки на інсталяції з назвою нашого міста, ну, в англійському е, варіанті. Е, як підсвітка, і це назва, яка знаходиться на пляжно-парковій зоні. Напротив, підсвітка була, скажімо, поломка була напротив букви Z. Ну, ми розуміємо, що це англійські варіанти, ми не можемо справ... і справити алфавіт англійський. Але е, тут же була відправлена е, бригада і ремонтна бригада, яка провела огляд е, та вжила всіх заходів про усунення цієї поломки. Е, На жаль, у нас збільшується кількість боргів за комунальні послуги. Я ці питання піднімав і в минулий понеділок. Зараз хочу звернутися до людей, що треба платити і сплачувати борги, тому що борги ростуть. За воду є борг біля шести мільйонів, а за тепло біля двадцяти двох мільйонів. Ми всі розуміємо, що ми йдемо в опалювальний сезон і можуть виникнути питання щодо закупки і води, і газу для нашої роботи. <clears throat> Збільшується дітей на е, очному навчанні, офлайн режимі. За місяць збільшилось таких учнів на двісті сімдесят дітей. І зараз вже навчається тисяча сто двадцять дітей в офлайн режимі, на очному навчанні. І, скажімо, двісті сімдесят дітей це збільшилось за один місяць. І кожну неділю кількість дітей зростає. Також у нас є діти, які навчаються і, в дитя... і ходять в дитячий садок. Це діти наших тимчасово переміщених осіб, і таких дітей у нас також біля двохсот. Багато, ну не багато, була інформація про те, що в нас перейменували загально, скажімо, освітні школи на е, ліцей, гімназію, початкову, ну, скажімо, початкова школа як була, так і залишилась. Я хочу сказати, що тут нічого страшного нема, це ми привели відповідність до чинного законодавства, змінились, змінились закони. І замість загальноосвітніх шкіл зараз є назва початкова школа, гімназія і ліцей. Для дітей, для навчання вона, по суті, нічого не змінюється. У нас тільки ще не перейменували, ми ну, не змінили назву, скажімо так, юридично, це тільки четвертої школи. Тепер стосовно питання наших машин, фур, які знаходяться на трасах. Як на Миколаївській трасі, так і нашій Старомиколаївській трасі. Машин дуже багато. У нас на трасі від припорту, скажімо так, від фонтан, навіть від Вапнярки, почти від Вапнярки аж до Южного, траси забиті фурами, де, де, деякими місцями по дві сторони, це біля двадцяти кілометрів. Почти така ж ситуація і на Миколаївській трасі. Зараз ці питання ми піднімаємо на рівні області. В середу ми плануємо провести зустріч з керівниками підприємств, які займаються переробкою зерна, соняшнику, і за участю силових структур нашої поліції. І думаємо таким чином навести лад з цього питання. Но ситуація дуже складна. Ви розумієте, спочатку ми переживали про те, що в нас не, не працюють порти. Зараз е, порти запрацювали, і є нас, скажімо, покращили, покращився, не набагато, але покращився, покращилась ситуація по наповненню е, бюджету е, міста, громади. Е, Також закрили борги по оренді за землю нас Одеський припортовий завод. Так що, виходячи з тої ситуації, з того бюджетного з бюджету нашого міста. Я думаю, що ми цей рік закінчимо нормально і будемо своєчасно виплачувати заробітну плату всій соціальній сфері і всій інфраструктурі. От така ситуація на сьогодні.